Що таке матриця і чому всі хочуть з неї вийти? Матриця — це не просто система, це егрегор свідомості, штучна реальність, створена для того, щоб тримати душу в ілюзії. Вона годується твоїми емоціями, страхами, сумнівами, бо саме вони живлять її поля. У ній усе поділено на форми: час, простір, ідентичність, навіть смерть. Але це лише програма, яка відтворює досвід, а не істину. Ті, хто прокидається, відчувають, що тут щось не так, що життя – це не просто робота, рахунки, телевізор і сон. Їх душа пам'ятає інше – вібрацію свободи, єдності, творення без меж. Саме тому вони прагнуть вийти. Не втекти, а згадати. Вийти з матриці означає вирвати свідомість із в'язниці, де ти не творець, а жертва. І найголовніше, друже, матриця не ззовні. Вона в тобі. І ключ теж у тобі.